Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Лише вчора відбулося ваше судове засідання, вже друге у вашій справі, наступне двадцять дев'ятого травня. Розкажіть, як все відбувалося, на якому етапі справа зараз?
Справа, на превелике щастя, зрушилася з місця, тому що е, нарешті на цьому другому засіданні був представник Львівської політехніки, тобто е, керівник юридичного відділу. Це означало, що суд міг послухати дві сторони. Це по-перше, а по-друге, я нарешті отримала можливість мати відкрите слово не тільки перед судом, а перед українською спільнотою через медійні засоби, через присутність людей у судовій залі, тому що Львівська політехніка мене позбавила такої можливості всупереч будь-якому законові, і це підтвердив, власне, керівник юридичного відділу у Львівській політехніці, що ніхто не пропонував мені пояснювати цю ситуацію. І таким чином рішення мало характер незаконний, однобічний і, і так далі. Суд слухав дві сторони, попросив донести певні документи і з мого боку, і з боку відповідача, і наступне судове засідання відбудеться двадцять дев'ятого травня, як ви сказали. Але найважливіше те, що на мою вимогу і на вимогу мого адвоката суд повністю прослухав відео, а саме моє інтерв'ю із журналісткою пані Соколовою. І це прослуховування відео завершилося аплодисментами. Чесно кажучи, пані Мар'яно, я не слухала цього відео, я не, ніколи не прослуховую своїх відео, хіба що можу продивитися гени українців, бо це інтелектуальна дуже важлива інформація. І я дійшла до дуже простого висновку, що це відео треба зробити обов'язковим для перегляду <laughs> у всіх навчальних закладах, тому що воно формує національний світогляд і бійцівський характер. Тому ми переглянули це відео на одній хвилі і, як бачимо, сприйняла аудиторія це дуже радісно. Побачимо, яке буде рішення наступного, наступної середи, чи не наступної, а двадцять дев'ятого числа. Ворожити не будемо, а будемо вперто і послідовно робити свою справу утвердження державного статусу української мови без жодних винятків, хоч хто б це був і де.
Угу. Успіху вам двадцять дев'ятого травня, нехай правда переможе.
Дякую.
Вчора у Кремлі а, гучно відзначили День Побєди. Побідоносна провокація відбулася і в Києві. Жінка у пілотці і радянській формі, совєтській речі, треба правильно сказати, прийшла покласти квіти. Поліція почала складати на неї адмінпротокол угу, за носіння радянської символіки. Чому і досі, на вашу думку, є ті, для кого георгіївська, ось ця колорадська стрічка є символом перемоги?
Вони будуть до того часу, поки ми будемо толерантно на них реагувати. І, і поки е, таких людей негайно не будуть ізольовувати від суспільства і притягувати до відповідальності перед законом, а не панькатися з ними.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто дві речі. Перше – це закон, а друга річ – це обструкція суспільства, а не виправдання якимсь чином і говоріння про її права.
Мгм. Мгм.
Те, той стрій, який вона себе нарядила, заборонений для носіння. Хоче його носити, які проблеми? Вона може приспокійно виїхати до Московії і там крокувати разом із пуйлом. Я бачу, наш поліціянт дуже уважно щось їй пояснює.
Мгм.
Ну, не знаю, наскільки це правильно, але краще таку пані відразу би було би запакувати у відповідну машину і вивести до негайного відділку поліційного, а потім провадити суд.
Мгм. Мгм. Запакувати і не просто складати адмінпротокол, а зайнятися серйозно, тому що ця пані, наскільки я знаю, вона ще дві тисячі п'ятнадцятого року і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого на своїй фейсбук-сторінці поширювала про ел ен ер, про де ен ер, про те, що саме так має бути. Вона влаштовувала якісь одиночні акції. Мені дивно, що е, Служба безпеки України чи відповідні органи не зацікавились з нею ось так, щоби довести цю справу до кінця, винятково якоїсь такої просвітницької розмови, яка абсолютно на неї не діє.
Ну,
Тобто тут тільки сила закону і мова сили.
А, я, я, я так бачу, що Служба безпеки особливо зацікавлена Іриною Фаріон, поза як відкрито на мене аж чотири кримінальні провадження.
Угу.
А ця пані приспокійно ходить собі, ось тут з нею спілкується. Все це призводить врешті-решт до ворога всередині країни. Тому нам так складно побороти цього ворога на лінії вогню, тому що за спиною у нас не завжди тил.
Угу.
А за спиною у нас, зокрема, ворог також.
Угу.
Пригадуєте цей грандіозний і приголомшливий вислів Уласа Самчука, коли він казав, що за мною ворог, переді мною ворог, ліворуч ворог, праворуч ворог, тільки вона одна земля, моя свята єдина опора.
Ворог, так. Угу.
От якщо ми так все будемо поводити, то й цю опору можемо втратити.
Угу.
І, чесно кажучи, цю опору на законодавчому рівні ми втратили.
Угу.
Позаяк дві політичні сили, слуги народів, яких невідомо, ну не українського точно, і Європейська солідарність, ще одні віддзеркалення слуг народу, проголосували разом за продаж землі сільськогосподарського призначення. А тепер ще нам розповідають, яке це велике і неймовірне благо. Благо, напевно, в тому, що цю землю зараз не можуть максимально скупити, власне, через те, що вона, даруйте за, за страшну реальність, максимально замінована.
Угу. Ще одна людина, яка, якою, на мою думку, має зацікавитись також Служба безпеки України, сказала: «Едьте со своей мовой на Львов». Во Львов і на Львов, говорите там на своєму діалекті. Скандальна блогерка Алхім, яка вже не вперше, насправді, щось таке говорить в публічному просторі, але це людина, яка має, Ірину Дмитрівну, більше семисот тисяч підписників в Інстаграмі. Вона просуває руський мір в публічному просторі, взагалі цього не соромиться, і знову обливає брудом українців зі Львова. Насправді, що робити з такими Алхім, а, мені здається, ну, от притягувати, і як ви собі це обґрунтовуєте, і чому, в принципі, люди за нею стежать, тому що сімсот тисяч – це майже мільйон е, відстежувачів.
Ну, я вперше бачу це сотворіння, якесь таке дивне.
Мгм.
Я взагалі подумала, що вона з Марса кудись злетіла. О, Боже, це жахливено якесь. Ну, у нас же ж є ця товаришка, яка очолює Нацраду з питань телебачення, пані Герасимюк Ольга.
Мгм.
Ось це її пацієнтка. А чого вона на неї уваги не звертає?
Мгм.
Вона, напевно, фільтрує програми, в першу чергу, Ірини Фаріон, а не ось цієї марсіянки. Кількість її підписників свідчить про рівень звиродніння нашого суспільства.
Мгм.
Мар'яно, якщо б не було такого рівня мислення в суспільстві, у нас би не було такого складу парламенту, який він є упродовж тридцяти двох років. У нас в парламенті не було би, до прикладу, Медведчука послідовно і системно.
Мгм.
У нас в парламенті не було би, як там, нещодавно спеченого кандидата наук з державного управління і зліквідованого Киву, Киви.
Мгм.
У нас не було би вічного депутата Верховної Ради Нестора Шуфрича, Наталі Королевської. У нас не було би за президента типового шапкокрада і власника Межигір'я у Києві Януковича.
Мгм.
У нас би не було облудників і фарисеїв, то, того, ті, що тепер при владі, і ті, що були перед тим. Ось це і збирателі тих людей, тому що виходить замкнене коло. Ця ж влада обирає такі самі органи контролю. І ці органи контролю е, м, контролюють не ось це сотворіння, яке невідомо звідки злетіло, а вони мають за об'єкт дослідження, ну, наприклад, Ірину Фаріон чи ще там когось.
Мгм.
Тобто мені, чесно кажучи, це надає неабиякої сили змагатися і творити. Ми не маємо витрачати свою енергію на такий послід, а ми максимально маємо витратити свою енергію під час виборчого процесу, аби доносити до людей ем, ем, не просто потребу правильності їхнього вибору, а можливе їхнє життя після такого голосування далі, чи їхнє життя завжди буде приречене.
Мгм. Мгм.
Тому що такі епізоди, які ми з вами обговорюємо, вони нескінченні. Це вже десь епізод двадцятий, правда?
Мгм.
Вона ж не виняток.
Мгм. Так.
Вона лише підтвердження катастрофічного падіння національної свідомості. Тобто будь-яке наше відродження зазнає відразу розстрілу. Тоді наступає етап виродження, і ми знову відроджуємося. Тобто ми ніяк не можемо ствердити, що наступило ось те, задля чого ми живемо. Ми, ми відродилися, ми утвердилися, ми не доводимо аксіоматичних речей, як оце я робила вчора в суді, доводила судді, що якщо ти не говориш українською мовою, то ти не українець.
Мгм. Мгм.
Я взагалі не розумію, як можна це доводити. Це все одно, що я би зараз мала доводити, що от я перед вами сиджу людина.
Тобто ось такий рівень катастрофічності мислення, де ми весь час б'ємося головою об стіну, говорячи про аксіоми, замість того, щоб розв'язувати поважні теореми, і призводить до множення ось такого сотворіння. Тому рецепт тут мій зосередитися на своїй роботі. Я не кажу, що не показувати ось цього. Тут треба творити обструкцію, це треба висміювати. Боже, борони, не витрачати на це свої енергії, а просто висміювати. Сміх – це дуже велика сила. Пригадуєте, як був висміяний Янукович якоюсь там сміховиною на кшталт «веселі яйця». Це після того, коли у нього влучило яйце, а видатний аналітик, який тепер працює на Європейську солідарність на прізвище Чорновіл, казав, що у нього влучив гострий предмет.
Угу.
Ну, очевидно, можливо, в його свідомості яйце це справді гострий предмет. Але суспільству оцей сміх з яєць неабияк додав енергії, щоби боротися з тим есхатологічним злом, втіленням якого був Янукович. Бо якщо б ми з вами тоді цього зла яйцеголового не побороли, у нас би був білоруський варіант. Тобто це, власне, та політична дорога, яку стелила для нас Москва. Але ми виявилися народом набагато потужнішим, ніж більшість тих, які перебували у складі імперії зла. Звісно, що я не маю на увазі латишів, литовців і естонців, які перші найбільшою мірою вирвалися із цього, із цієї прірви дикої. Ну, а тепер, коли ти дивишся на побідобєсіє путінське і бачиш, що на побідобєсії присутній прем'єр-міністр Вірменії, то ставиш собі запитання, що ж це відбувається у головах цього прем'єр-міністра, коли він сидить поряд з людиною, на яку відкрито кримінальне провадження в Гаазі, це кримінальний злочинець.
Угу.
Тобто проблема не лише в нас, ми не маємо зараз тут перед нашою шановною публікою цієї проблеми абсолютизувати і заганяти людей у, у песимізм.
Угу.
Проблема взагалі в способі мислення людей на цій планеті. Ви подивіться на це Евробачення, що там за вар'яти скакали по сцені, на їхній одяг і на, на те, що вони доносять публіці і так далі. Це ось таке буття тих, яких є більшість. Меншість має демонструвати максимальну силу, увага, не розпорошуючи свою енергію на ось такі відхилення, <laughs> скажімо так, у природі.
Угу. От, ось такі відхилення у природі.
Тобто сміх від, про відхилення у природі і сміх – це один із найпотужніших інструментів їхньої нейтралізації. Можна епізод один розповім на тему нейтралізації через сміх?
Угу.
Є такий дуже поважний дослідник оцієї історії, в якій ми перебували сири-сири, Рішард, здається, Капустинський. І ось він приїхав в країни відстежувати, як відбувався розпад цієї імперії, але його цікавило це не на рівні навіть політичних конструктів, а його цікавило передусім це на рівні ментальності.
Угу.
І ось він приїхав до Узбекистану. Приїхав до Узбекистану і, і є свідком такого епізоду, коли приходить із московської армії додому син в Узбекистані і говорить до батька, говорить до батька е, російською мовою, а не узбецькою мовою.
Угу.
Що робить батько? Батько скликає до себе додому усе село. А, батько просить сина, говори до мене твоєю материнською мовою.
Угу.
Син не говорить, далі каже «здрасті». Що робить батько? Батько скликає до себе на подвір'я ціле село, приходить село, а село – це наймоцніші люди, хай мені хтось це спробує заперечити, все одно ніколи не повірю, це колиска кожного народу. Стають люди біля обійстя цього чоловіка і починають неймовірно реготати, реготати на ціле село. Той виходить і щось там до них каже тим язиком на зразок «здрасті». Ці регочуть ще більше. Врешті-решт він не витримує того реготу, хапається за голову і звертається до них святою рідною узбецькою мовою.
Угу.
Що тоді каже батько? Батько каже, тепер ми накриємо великий стіл, запросимо ціле село, яке тебе зцілило сміхом, вип'ємо за всі мови світу, але найбільше ми таки вип'ємо за свою рідну узбецьку мову.
Угу. Прекрасно, яке тебе зцілило сміхом. Це правда. Я от просто спостерігаю за отакими, як Алхім і алхімоподібних. Чому я на цьому так а, акцентую?
А це дуже гарний термін, алхімоподібні, клас.
Тому що алхімоподібних, оці всі люди, насправді в них соціальної відповідальності немає зовсім, але, на превеликий жаль, ось ці помилки, вони мають шалену аудиторію. І я собі розмислюю над тим, що було би добре зібрати блогерів, які мають аудиторію більше, ніж сто тисяч підписників, умовно, і які є для когось лідерами думок. І, наприклад, на бесіду з вами, щоб ви їм розповіли щось в тому плані, що ця соціальна відповідальність потрібна у всіх ланках, і коли, наприклад, у нас четверта субота листопада, і ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів, щоби не влаштовувались голодні туси. Я думаю, ви пригадуєте, це був дві тисячі двадцять перший рік, те, що тоді було, і підписали «Голодна туса», ну, розуміючи про те, що українці прожили три голодомори, це люди, які перебувають в іншій системі координат, але про них треба говорити і з ними треба працювати.
Так, звичайно.
Якщо в них немає цієї соціальної відповідальності, цю відповідальність, вочевидь, треба виховувати, тому що на них рівняється певна частка. І я гадаю, якщо б вони були свідомі в тому плані, що, що ви згадували Голодомор, чотирнадцятого жовтня це Українська повстанська армія, якісь знакові дати, це би виховало ось це, зокрема, і молоде покоління, яке, можливо, ще не доросло до більш серйозних студій. Як ви би до цього ставились, щоб от люди працювали з ними?
Я, я ставлю, я ставлюся до цього позитивно, я готова йти у, у будь-яку аудиторію, що і найінтенсивніше тепер роблю.
Угу. Угу.
Маю перерви лише через те, що судові засідання, і починаю свою туру далі країною.
Це по-перше, але по-друге, хто народив тих людей, ось це покоління, тобто де їхні батьки.
Угу.
Тобто працювати треба не лише з тими молодими людьми, працювати треба з найширшою аудиторією, тому що абсолютно помилково у нашому суспільстві, наприклад, робити ставку на якусь вікову категорію.
Угу. Угу.
Ставку треба робити на будь-які категорії і говорити з будь-якими категоріями, тому що ми ланцюг поколінь, ми тримаємося один за одного, ми невіддільні. І сила кожної нації полягає у невіддільності. А для української нації питання родини завжди було фундаментальне і центральне, на відміну, скажімо, від інших народів.
Угу.
Але там є інші способи, напевно, щоб не, щоб якась із верств суспільства не стала ворожою для держави і не стала перешкодою для розвитку держави.
Угу.
Бо ми знаємо, що якщо в суспільстві є понад п'ятнадцять відсотків ось такого населення алхімічного, так, чи щось інше, то вони стають на шляху до поступу держави.
Угу. Угу.
Якщо їх є менше, то на це абсолютно немає ради, тому що це є природне явище, ну, описане ще Дарвіном, а тут, скажімо так, це є соціальний дарвінізм. Тобто для нас найважливіше не допустити, щоб вони вийшли за межі тих п'ятнадцяти відсотків.
Угу.
Це означає, що наші моделі поведінки мають бути дуже наступальні. І вони, коли ми починаємо демонструвати ось цю наступальну модель поведінки, яка, скажімо, характерна для мене, і тому мене судять вже двадцять років і ніяк не можуть засудити, вона їх страшенно дратує. І це дуже добре, що вона їх дратує, бо це означає, що це впливає на них. А нам не просто треба вплинути, нам треба їх змінити. А коли може бути зміна? Зміна може, може відбуватися, власне, через ударну інтелектуальну дозу, яку ти пропонуєш суспільству.
Угу.
Крім того, зміна, зміна відбувається тоді, коли перед ними стоїть дуже сильна, успішна і самодостатня людина, яка сама є яскравим прикладом завоювання певного середовища і творення цього середовища.
Угу.
І є ще одна мотивація. Ми ж не знаємо, що з нами буде завтра.
Угу.
Але оце середовище алхімічне, воно ж абсолютно не знає історії. Це ж, ну, це, це ж личинки якісь, тичинки і маточки, розумієте? Це ж, це ж минущі абсолютно речі. Це, це якийсь такий покорчений метелик, який потріпав крильцями і, і здох. Тобто вони ж не розуміють, що таке історичність. Тому якщо йти до цієї аудиторії і розповідати їм, що таке закон причини і наслідку, чому сьогодні таке виродження, а сьогодні таке виродження, Мар'яно, власне, через те, що ядро української нації реально було винищено.
Угу. Угу.
На Західній Україні винищено було найкращі, що пішли, куди пішли найкращі. Найкращі ж не ховалися по, по стріхах, найкращі пішли воювати до Української повстанської армії, найкращі були молоді, середній вік воїна Української повстанської армії понад двадцять років, а середній вік сьогоднішнього воїна понад сорок років. Тобто сьогодні в основному воюють і батьки, а в Українській повстанській армії в основному воювали діти.
І, і це треба розуміти, звідки в нас оця яма страшна психосоціальна. Так само, не дай Боже, якщо би ми програли тепер наші національно-визвольні змагання, то ця яма була ще глибша, і ми таким чином закладали би найстрашнішу проблему до наступних поколінь. Тому, воюючи зараз, аби зберегти наш національний організм, ми автоматично воюємо за ті покоління, які будуть після нас за п'ятдесят і сто років.
Угу.
Чим відрізняється у цьому контексті політик від державника? Політик міряє своє життя виборами, які є для нього способом заробітку чи способом хвилевого утвердження. Державник міряє життя способом нескінченного тривання української держави і українського народу. Таких надзвичайно мало, але такі є, бо найбільшим політиком в нашій історії зовсім не є класичні політики, як ми собі це уявляємо, той, хто став депутатом чи ще там чогось. Найбільшим політиком української нації, якщо говорити про дев'ятнадцяте століття, непохитним є Тарас Григорович Шевченко.
Угу.
Саме він силою свого слова виводив людей на майдани.
Угу.
Аналогічно творцем покоління січових стрільців можна вважати Івана Франка, який в тисяча вісімсот вісімдесятому році написав свій е, славень «Не пора, не пора, москалеві ляхове служить» і так далі. Про Лесю Українку тут трошки інший контекст, вона металася між Драгоманівщиною і іншим, але ось ці дві постаті, Тарас Шевченко і Іван Франко, в плані ідеологічному, вони, власне, свідчать про те, що є найвищою цінністю. Тим лю, алхімічним, чи як їх там ще назвати, їм це також треба говорити хоча б для того, щоб це було прекрасним ляпасом по їхній мармизі, розумієте? Тобто нам треба брати їх через сміх і разом з тим через вивищення над їхньою ницістю, тому що це болить, але це правильно, це, це так як хірург, який робить тобі боляче задля того, щоб ти оздоровився. І ще цікавий нюанс. Суть навіть не в тому, щоб він оздоровився, так скажемо.
Угу.
Суть в тому, щоб його отрута не йшла на здорове українське суспільство, щоб під його вплив не потрапляли слабкі люди, тому що слабких, як ми бачимо, точно більше, ніж сильних.
Угу.
Але е, структура цього світу все-таки залежить від сильних людей, і це ми можемо говорити на основі Другої світової війни, коли, до речі, здавалося би, дуже сильні, наприклад, як Черчилль, все-таки спасували перед злом, яке називається е, Сталін, і е, коли ми мали двох тиранів, то одного тирана було подолано, а з іншого тирана було зроблено доброчинця, і аж такою мірою, що повністю він відродив ту саму ідеологію, з якою тоді ми боролися в особі Гітлера.
Угу. Угу.
Тобто найосновніший рецепт не їм, а найосновніший рецепт нам – максимально вкладати у себе силу знань, силу натхнення, силу успіху і бронетранспортером сунути на них.
Угу. От ми щойно обговорили сміх, який зцілює, сміх, який є доречним, сміх, який лікує, виліковує, ставить на ноги, ставить цей національний хребет. А тепер про сміх абсолютно недолугий. недолугий. Студію «Квартал дев'яносто п'ять» чергово розкритикували за комедійний номер, комедійний – абсолютно недоречне слово, але цього разу він був присвячений начальнику Рівненського Т Ц К Олександру Ярмошевичу, який потрапив у скандал після оприлюднення відео з камер спостереження.
А.
На них він на робочому місці цілувався з різними жінками-колегами. У новому випуску «Єдиного кварталу» коміки висміяли його. Що думаєте про такий гумор? До речі, додам, що депутати вже направили звернення до С Б У через цю сценку.
А, і, і цікаво, які депутати це зробили, це правильно. Ну, це ні не гумор, ні не сатира, ні не гротеск, ні не сарказм.
Угу. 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 Ні, не сарказму, так, це щось.
Це не є літературознавчі прийоми, які насправді впливають на зміну життя, тому що література – це не предмет.
Угу. Угу.
Література – це спосіб мислення нації. Я дуже перепрошую, але мушу випустити кота. Я перепрошую, секунду.
Гаразд, гаразд. Поки ми чекаємо, ще анонсую, що ми е, наостанок обговоримо з Іриною Дмитрівною також презентацію нового фільму про будинок «Слово».
Так,
Обговоримо, я думаю, що ми встигнемо про всіх тих людей, які жили в будинку «Слово». Буде така літературна пауза.
так, звичайно.
Так.
Так, кіт визволений, все нормально.
Угу. Добре.
Так що, якщо це гротеск, якщо це сатира і якщо це гумор, то це позитивно впливає на розвиток суспільства.
Угу.
А це, що ми бачимо, це насправді ідеологія.
Угу.
Це ідеологія. Це підрив України зсередини. Ми ж всі з вами розуміємо, що питання мобілізації у нас в країні йде надзвичайно складно, власне, через те, що влада сама не демонструє прикладу мобілізаційного. Тобто не мобілізовані, скажімо, самі політики, не мобілізовані їхні діти, не мобілізовані їхні родини. Це суспільство бачить, це по-перше. Далі суспільство спостерігає за безпрецедентними корупційними діями, хоча вони існують не тільки в українській державі, а в інших державах. І ця несправедливість породжує спротив. І ми маємо серйозні проблеми із мобілізацією. Такі приклади, які ми бачимо через дев'яносто п'ятий квартал, вони не сприяють мобілізації. Вони, навпаки, максимально відкидують від так званих центрів комплектування. Тобто це не той спосіб, аби знову повернути суспільству довіру, яка була у нас у перший рік, коли ми реально були єдиним організмом, і, і навіть здавалося, що відкриті вороги регіонали, типу там Вілкула, наприклад, який є мером Кривого Рога, перейшли відразу на бік тих сил, які стали на боротьбу з Україною.
Угу. Угу. Угу.
Я вже мовчу про пана Терехова, мера Харкова. Ми сьогодні можемо лише ствердити, що це одне із найгероїчніших міст у світі. І кожен, хто живе сьогодні в Харкові, за таких обставин і умов заслуговує найвищого пошанівку, тому що це, це героїзм найвищого рівня. І пан Терехов також, врешті-решт, заговорив державною мовою. Це неабияк свідчить про те, що людина може змінюватися, хоч яка вона була і хто. Тому це, по-перше, це не є тип українського гумору, українського сміху і української сміхової культури. Українська сміхова культура базується на зовсім інших принципах. Вона у своїй глибині є добра, вона є світла, Е, о, о, вона не брудна, хоча якщо говорити про тих, як вони тепер себе поназивали, стендапери, чи як вони, вони набралися вже оцього бруду від московитів, вони, вони не вміють демонструвати самостійну е, модель гумористичну, вони улягають під них.
Мгм. Мгм.
Всякі там, не буду називати їхні прізвища, але е, натомість треба повертатися до питомо українських джерел. А ці питомо українські джерела у нас надзвичайно відкриті. Якщо заходити у глибину, то це мандрівні дяки. Зверніть увагу, як цікаво, що це студенти, які вчаться на духовних осіб.
Мгм.
Але коли вони приходять у відкрите українське суспільство, вони знімають з себе ці чорні сутани, відкривають душу і тішать це суспільство. І так виникають оці гумористичні сценки на зразок «Продав кота у мішку», чи «Найкращий сон», чи ще там щось.
Мгм.
І суспільство дивиться на це і світиться. Світиться суспільство, суспільство стає щасливим. Знову ж той сміх, про який ми з вами говоримо. От те, що ми з вами, я цього не дивилася, можу лише з уривків констатувати і ось, ось того облизування, яке я щойно побачила.
Мгм.
Ти з того засвітишся, ти можеш, перепрошую, ржати. Це навіть неможливо сказати українським словом реготати.
Мгм.
Що також буде свідчити про, ну, твої тваринні інстинкти. Хіба що, ну, вибачте, я образила тварин, бо тваринки не вміють цього робити. Тому це наслідок впливу ось цієї псевдомосковської культури, замість того, щоб максимально підносити свою. От нещодавно був столітній ювілей у пана Глазового. От наше з вами завдання максимально актуалізувати його творчість.
Мгм.
От я на найближчим часом точно зроблю ген про цього чоловіка, щоб ми побачили, яка у нас сильна завжди була ця сміхова культура. Зрештою, ми, ми видавали розкішний журнал «Перець», який називався, на противагу до того москальського е, крокодила.
Мгм.
Ну, недовго він міг бути самочинним і самодостатнім, але те, що сміхова культура завжди була характерна для українців, це факт. І найкращими носіями цієї сміхової культури було, звичайно, яке покоління? Мілітарне покоління, покоління козацтва.
Мгм.
Тобто ці, ці козаки е, е, сміх матеріалізовували навіть через свої прізвища, ну хоча б там не їж паска чи тягнегуз і, і так далі. Тому треба орієнтуватися, власне, на історичну основу, а не на оцей симулякр, який ми маємо взяти із диких московитів.
Мгм.